Черговий трагічний день для України. Російські терористи вдарили одразу по кількох українських містах. Так, у Сумах ворожий шахед влучив у житловий п'ятиповерховий будинок. Під завалами опинилися люди, які цієї ночі мирно спали у своїх квартирах. Наслідки влучання ворожого дрону без перебільшення моторошні. Перекриття не витримали і частина будинку обвалилася. Зайнялася сильна пожежа. З верхніх поверхів мешканців евакуювали за допомогою драбини. Загалом було пошкоджено 50 квартир, 20 знищено повністю. 10 мешканців постраждало. А вже під ранок рятувальники дістали з-під завалів тіла двох загиблих. А це фото, від якого крається серце, зроблене цієї ж ночі у Кривому Розі. Мама з донькою дивляться, як після російської ракетної атаки палає їхній будинок. Удари прийшлися у дві багатоповерхівки у різних районах міста.
Сьогодні станом на зараз фактично постраждало декілька багатоповерхівок, за результатом яких троє осіб, на жаль, померли. Більше 35 осіб звернулися до лікарні, серед них п'ятеро тяжких. Серед тяжких, які звернулися в лікарню, одна дитина перебуває.
А вже на момент підготовки цього сюжету стало відомо про ще двох загиблих внаслідок російського ракетного удару по Кривому Рогу. Також у ніч на 13 березня російські терористи скинули авіабомбу на місто Мирноград на Донеччині. Там п'ятеро поранених і двоє загиблих.